Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди у цій порі в ефірі програма «Спортленд». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
З Елади зі щитом. КНТУ Єлисаветград перемагає у кваліфікації Кубка Європи з бейсболу. Баскетболістам з Долинського району немає рівних на обласних спортивних іграх. Будівництво тіла як філософія життя. У Кіровограді відкрили обласну федерацію бодібілдингу та фітнесу. Шведська вершина Анатолія Коробка. Кіровоградець – чемпіон Європи з теквондо.
Говорять, у Греції є все. Побували на берегах Елади і кіровоградські бейсболісти КНТУ Єлисаветград. Та ще й як побували. До рідного міста наші земляки повернулися зі щитом, тобто з перемогою.
У Греції проходив кваліфікаційний турнір Кубка Європи з бейсболу. За єдину путівку до раунду плей-офф змагалися шість команд, серед яких і лідер українського бейсболу КНТУ Єлисаветград. Завдяки допомозі президента Федерації Андрія Ніколаєнка чи не вперше за багато років на міжнародний турнір наша команда добиралася не автобусом, а літаком.
Впервые за многие года мы не ехали, а летели, потому что так денежка у нас у команды немного и перелет стоит очень дорого, поэтому все года раньше мы ехали и ехали по двое суток. Естественно, после того, как ты едешь двое суток, сложно показывать какие-то там свои лучшие, ну, игры. Да, мы действительно чувствовали, что поддержка чувствовалась с самого начала. Впервые за много лет полетели. Лететь не двое суток, а 2-3 часа было очень удобно.
Завдання у Греції було одне – перемога.
Мы изначально определяем на любых соревнованиях цель у нас, я так говорю, не вспотеть, а победить. Поэтому изначально мы настраивались выйти в финал. Конечно, цели ставились так как бы постепенно. Увидев соперника, мы поняли, что задача номер один – выйти в финал. И выйти в финал максимально боеспособным составом, игроками, питчеров в ротации распределить так, чтобы были лучшие наши питчера, бросали эти игры. Все так и сложилось, и то, с кем мы как бы и планировали изначально, мы думали, что будем бороться в финале, так. Все было реализовано.
Спочатку був круговий турнір, в якому наші земляки перемогли п'ятьох суперників із загальним рахунком 81-5. Розгромно був обіграний і головний конкурент СДЮШОР 42 Москва 16-0. Саме з росіянами КНТУ Єлисаветград зустрівся у фіналі кваліфікації. У вирішальній грі, на відміну від першої зустрічі суперників, росіяни задіяли всіх основних гравців.
В кругу они выставили свой второй состав, побереглись немного. А мы играли каждую игру давным-давно Тренера для себя определили такую философию. Мы не в одном матче, у нас нету проходных матчей, там каких-то неважных матчей. То есть каждый матч важный, и в каждом матче мы играем на победу. То есть основным составом.
Але ця маленька хитрість не врятувала суперників. Виграти ж з рахунком 4-2 нашій команді допомогла підказка тренера, каже Олег Шкатула.
Тренер вычислил, что у питчера было длинное движение, он неправильно делал. В тот момент нельзя было подавать в дом из позиции виндап, но он подавал. Мы это, как бы, тренер это увидел, подсказал нашему игроку на третьей базе, он своровал дом, тем самым сравняв счет 2-2. И после этого мы вот на эмоциях на таких выиграли 4-2.
Далі на наших земляків чекає раунд плей-офф Кубка Європи. І це вже буде зовсім інший рівень суперників, підкреслює наставник КНТУ Єлисаветград Юрій Бойко.
Задача, если выигрывать плей-офф или стремиться, а на любые соревнования надо ехать, чтобы их пытаться выиграть, то первое, нужно быть готовым играть в группе А. Ну, на данный момент, мне кажется, то есть, ну, мы не совсем готовы к этому, инфраструктура это не располагает для того, чтобы играть. Если такие будут задачи, то есть будут стоять цели такие перед командой, то есть будем пытаться их выполнить. А сейчас я только единственное <laughs> могу сказать, что тот состав, который бы он будет играть у нас, то есть мы всегда будем стремиться играть на победу. Но зависит, конечно, от как бы и контингента, игроков и так далее. Потому что группа А и плей-офф — это совершенно другие команды. То есть все усиленные американскими там и другими игроками, которые, ну, чуть-чуть выше уровня, чем мы.
Минулого вікенду 8 чоловічих та 8 жіночих команд визначали переможців обласних спортивних ігор з баскетболу. Як з'ясувалося, до турніру найкраще підготувалися у Долинському та Новомиргородському районах. Баскетболісти з Долинського району кращі в області. У спортивному залі КДПУ провели обласні спортивні ігри з баскетболу. Їх учасниками стали 16 районних команд.
Сьогодні ми проводимо фінал обласних спортивних ігор з баскетболу, в яких беруть участь 8 команд жіночих і чоловічих. І сьогодні у нас фінальні змагання, де будуть виборювати призові місця.
Серед учасників турніру не було гравців з БК «Кіровоград» та Світловодська. Грали виключно аматори. На турнір приїхали захищати честь рідного міста, говорить баскетболіст з Новомиргорода Костянтин Савицький.
Розвиток, перш за все, в собі, як фізично, так і морально, жага до перемоги, як на площадці, так і в житті. Ну і підтримка свого рідного міста.
Фаворити обласних ігор були відомі ще до їх початку.
Я так вважаю, що перше, друге місце серед чоловічих команд займе Долинський район, вони набагато сильніші, підготовленіші. Серед жіночих команд команда з Новомиргорода.
Саме баскетболісти з Долинського району стали переможцями ігор, обігравши у фіналі суперників з Олександрівської команди 85-55. У жіночому турнірі перше місце посіла збірна Новомиргородського району. Пам'ятаєте буремні 90-ті та знамениті качалки у підвалах з обов'язковими плакатами Арнольда Шварценеггера на стіні? Років з 20 тому у таких залах яблуку було ніде впасти. І хоча умови для занять у ті роки ніяк не можна порівняти із сучасними тренажерними залами та фітнес-центрами, такого буму та ажіотажу вже давно не спостерігається. Щоб відновити інтерес до цих видів спорту, у Кіровограді вирішили створити обласну федерацію бодібілдингу та фітнесу.
Від хобі до професіонального спорту. У Кіровограді створили обласну федерацію бодібілдингу та фітнесу.
Федерация и была создана для того, чтобы сгруппировать всех спортсменов, тренеров, людей, которые знают о спортивном питании между собой, создать такую ассоциацию, клуб любителей бодибилдинга, фитнеса, людей, которые любят просто спорт, хотят проводить здоровый образ жизни, уйти, возможно, даже от сегодняшних проблем. Потому что спорт всегда отвлекает от проблем и занимает очень достаточно много времени для работы над своим телом.
Одна із тих, хто чекав на офіційний у нашому місті статус цих видів спорту, Жанна Щуровська. Дівчина професіонально займається фітнесом та зумбо.
Це вже буде 1,5 роки, як я займаюся бодіфітнесом, і також стала у лютому місяці цього року стала ліцензованим тренером з танцювальної фітнес-програми «Зумба». І займаюся цим професійно, веду декілька груп.
Також Жанна представляє нашу область і на змаганнях з пауерліфтингу. У нинішньому році дівчина перемогла на чемпіонаті України.
Відбувалися у нас у квітні цього року змагання у місті Кривий Ріг, чемпіонат України з пауерліфтингу, де я посіла перше місце у категорії 52 кілограми. Стала чемпіонкою України.
Каже, заняття у тренажерному залі не заважають, а допомагають бути жіночною та гарною.
Що я не жіночно виглядаю? <laughs> Я думаю, що досить жіночно. Я вважаю, що жінка не повинна бути худою. Жінка повинна бути гарною, підтягнутою, м'язи повинні бути в тонусі, і це її тільки прикрашає, а ніяк не робить її чоловіком.
А бодібілдер Олександр Артем'єв вже 3 роки будує своє тіло.
Бодібілдинг називає видом спорту для справжніх чоловіків.
Мне он дает здоровье, помогает в жизни поддержать себя в форме. А также это интересное соревнование постоянно.
Олександр вітає створення у нашому місті Федерації бодібілдингу та фітнесу.
Во-первых, мы сможем выезжать на различные турниры, не только областные, а и международные, на чемпионаты Европы, мира. Это да поможет нам материально и морально.
Завдяки офіційному статусу любителі цих видів спорту зможуть стати професіоналами, говорить головний тренер збірної області Сергій Суслик.
Федерация поддержит любого спортсмена в его начинаниях, доведем до самого логического момента, это до соревнований, хотя бы даже областных. Вот. Человек выигрывает областные соревнования, присваивается ему титул там мастер, кандидат мастера спорта и, соответственно, там чемпионат Украины, мастер спорта. Вот. Есть такая возможность теперь иметь титулованных спортсменов.
Розвиватимуть у федерації і силове триборство.
Силовая работа является базой для любого вида спорта. Особенно это касается тех людей, которые первый раз пришли в наш спортивный зал. Вот. Потому что на силовой работе строится техника, вот, заготавливается тот материал, с которым потом уже можно работать, и люди развиваются в удобном для них направлении. Приходит время, когда человек сам определяет для себя, чем им заниматься. Вот. Но при этом для того, чтобы прийти к какому-то направлению развития дальше, надо иметь какую-то базу. Вот мы пытаемся в каждому дать возможность эту базу получить и потом уже развивать его дальше.
А восени керівництво федерації збирається провести у Кіровограді перший міжнародний турнір.
С датой еще пока мы не определились, но дата будет обязательно прорекламирована и в СМИ, и в телевидении, надеюсь, и доведена людям, любителям этого вида спорта. Да, значит, на наш сегодняшний момент есть уже договоренность с Федерацией ФББУ о том, что будут приглашены лучшие бодибилдеры Украины и, возможно, СНГ, лучшая десятка мисс бикини Украины. И также мы ждем Алексея Шабуню. Это один из лучших бодибилдеров Украины, России и Беларуси.
Золотою стала перша половина нинішнього року для представників обласного осередку Всеукраїнського союзу таеквондо. Вихованець тренера Станіслава Жеребнова Анатолій Коробко вперше переміг на чемпіонаті Європи серед юніорів.
А наставник спортсмена вже підготував другого переможця континентальних змагань. Як сьогодні стати кращим у Європі, з'ясовував мій колега Олександр Сметанко.
Сьогодні в гостях у нашої програми представники Всеукраїнського союзу теквондо. Привід для зустрічі – успішний виступ Анатолія Коробка у Швеції на чемпіонаті Європи. Станіслав, я знаю, що ваш вихованець до цього успіху йшов багато років. Він успішно виступав на етапах Кубків Європи, Кубків світу і от нарешті чемпіонство на Європі. Я думаю, що це от якась вже певна така віха в історії вашого обласного осередку.
Анатолий Коробко последние годы выступает очень здорово на международных соревнованиях и на Кубках Европы, чемпионатах Европы. Значит, хочу отметить, что в 2011 и в 2012 году он был вторым. То есть ну, вот в финале у нас не получалось занять первое место. Вот сейчас, набравшись хорошего опыта, вот, и, скажем, медаль была как долгожданной, ну и рассчитывали на нее. Знал, что вот в юниорском возрасте он должен стать чемпионом Европы. Судя по тренировкам, по подготовке и по данным именно физическим, техническим Анатолия Коробка, то есть он должен был стать первым. Вот, этот чемпионат Европы очень серьезный, очень такой, скажем, сложный был для украинской сборной тем, что очень сильно вырос уровень спортсменов, и конкуренция в каждом бою был, скажем, такой очень серьезный соперник, и то есть ну, Анатолий уже сам расскажет про свои поединки. Я хочу отметить, что в феврале у нас прошел чемпионат Украины, по итогам Анатолий попал в сборную. Вот. Ну и хочу отметить, что была переломана ключица. То есть он молодец, что успел восстановиться и заявил желание выехать на этот чемпионат Европы. Ну и занял первое место. Вот. В команде заняли, команда Украины взяла в спецтехнике второе место. Результатом довольны. Это тоже второй чемпион Европы, которого я воспитал.
Незважаючи на свій юний вік, Анатолію Коробку всього-навсього 17 років уповнюється влітку. Він уже спортсмен досвідчений, тому що неодноразово виступав протягом 6 років на міжнародних змаганнях. Анатолій, я думаю, що в першу чергу, коли ти їхав до Швеції, ти, мабуть, все-таки от не було в тебе відчуття мандражу, тому що ти вже не один раз бував в різних країнах, там Словакія, там і країни там колишньої Югославії, я знаю, ти виступав на багатьох турнірах. Тобто досвід тебе вже був, мандражу не було. А був ти впевнений, що станеш першим?
Ну, наоборот, я даже скажу, в этот раз я еще больше мандражировал. Вот, начиная с того, что после чемпионата Украины я сломал ключицу и восстанавливался 2 месяца. Я вообще не занимался. И вот, проведя только сбор, я уехал на чемпионат Европы. Ну, сборы были хорошие, каждый день по три тренировки, кросс, тренировка дневная и вечерняя. А потом, после этих сборов, мы поехали на чемпионат, точнее сказать, полетели. Но, так скажем, не успели восстановиться, и всего лишь 4 спортсмена из 13 завоевали медали. Ну и одна медаль была командная. Ну, что еще сказать? Уровень, как уже тренер сказал, подрос очень. То есть, если в прошлом году занять второе место было не так, абсолютно не так. В этом году вот каждый бой был очень тяжелый для абсолютно любого человека, не только даже с нашей сборной. Самое больше было поляков, как и в других категориях, так и в моей. То есть только у меня было вот на моем пути к победе два поляка. Польская сборная очень, ну, то есть сильная. Раньше такое было как бы, не знаю, предсказание. Если у тебя есть в категории поляк, ты уже, ну, никуда не пройдешь и не выиграешь. Ну, вот, может, еще какая-то доля везения. Вот четыре боя и очень таких напряженных. Еще что хочется сказать, то что восстановиться было еще тяжелее, потому что мы жили на как бы вот наверху такого вот горы, и надо было спускаться в магазин перед соревнованиями, <laughs> а потом подниматься, и на следующий день <laughs> была дикая крепатура, очень дикая. И вот ждали боев, разминались, разминали эту крепатуру, и мандраж был хороший.
Анатолій, я знаю, що ти провів на чемпіонаті Європи чотири поєдинки, і суперники були різні. От згадай, який бій, можливо, був, знаєш, найскладніший, і коли ти відчув, що станеш чемпіоном Європи.
Ну, такого ощущения, вот, что стану чемпионом, вообще не было. Первый бой, для каждого спортсмена первый бой — это вот разминка. Прошел ты эту разминку, у тебя все шансы выиграть. Не прошел, ты проиграл. Ну вот, первый бой очень тяжелый был, потому что соперник был на голову выше меня. То есть я не маленький, 1,85 м, и соперник на голову выше. Я не знаю, как он влез в мою категорию.
Но вот было очень тяжело <laughs> руками допрыгнуть, достать его головы. Но мне это удалось раза 3-4, у него шлем переворачивался просто вот от моих ударов. И у нас вот есть нововведение, новое правило. По спине бить нельзя, абсолютно даже к ней прикасаться. И я достаю рукой до головы и по привычке бью левой ногой. И как раз вот там в миллиметре от его спины останавливаю ногу, и все равно мне дают даже не замечание, а предупреждение. Таким образом, у меня два предупреждения, я вот ну, на ниточке от поражения был. Ну, первое я прошел англичанина, потом вышел на поляка. Ну, с поляком был такой бой, скажем, на опыте больше. Где-то отошел, где-то подождал, где-то раздергал и влетел обратно таки руками. Потом был русский. Русский намного ниже меня, вот, ну, на сколько, на голову. Но он был чуть покрупнее. Очень хороший русский. Встречал всегда ногами, его попробуй только слови. Обратно-таки, как и с поляком, вот где-то подождал, где-то отошел, где-то дернул и прошел русского. Финал, это вообще, ну, не знаю, не сравнится ни с чем. Я не знаю, у меня на Украине таких боев не было никогда. Вот я чувствую, я уже не могу просто. Вот выхожу на бой, хотя я ждал бой где-то полчаса, я успел восстановиться, а мои соперники нет. Но реально я встаю там со стульчика, стою в стойку, я стоять не могу. Ну, первый раунд была такая ничья, второй раунд заканчивается, 5 секунд до конца, и обратно таки ничья. Я вижу у него два замечания. Вот, чтобы у него был минус балл, нужно еще одно. Я захожу с ним в рубку, он бьет ногой мне в спину. Но на одной площадке дают замечание, на другой предупреждение. Вот на той площадке дали замечание. Как раз три замечания, минус балл. Я смотрю на табло, я выиграл. Вот последняя секунда до конца боя. Я выиграл, я не знаю, я хотел там плакать, падать, прыгать, я не знаю. Выхожу на бой, мне подняли руку, я ее еле-еле там держал, опустил, вышел. Меня начали поливать водой, я приходил в чувство. Я реально, я не понял, что происходит.
Звичайно, Анатолій Коробко не одразу став чемпіоном Європи, це ми всі чудово розуміємо. Майстерність здобувається з роками, досвід приходить з роками. І от вже з минулого року у нашому місті організували такий турнір, на якому от юні спортсмени Дійсно можуть робити перші кроки до майбутніх вершин. Я знаю, що Кіровоград Open у минулому році він був такий, знаєте, от, ну, можна сказати, як розминочний турнір. Тобто було не так багато гостей, не багато учасників, а в нинішньому він уже фактично став міжнародним, тому що було 200 учасників, і серед них навіть спортсмени з Білорусі. Можна очікувати, що на таких турнірах от такі зірки, як Анатолій Коробко, також будуть спалахувати щороку?
Конечно. Турнир прошел неделю назад. Представительство было 9 регионов с Украины, был и Республика Беларусь. Представительство было 200 человек участников. Очень шикарное представительство. Значит, юные спортсмены, было два дивизиона. Юные спортсмены, которые, ну, скажем так, сырые, они дрались не с опытными, а с такими же, как и они. То есть рост, прогресс, я думаю, что они будут расти, тренера будут воспитывать их. Ну, турнир прошел очень хорошо. Я думаю, что всем понравилось. Всем понравилось. Скажем так, турнир прошел на высшем уровне, как прошлый турнир, так и этот.
Анатолій, от цікаво те, що для вас, мабуть, цей титул чемпіона Європи став, знаєте, як от такою своєрідною от подякою за те, що ви 6 років постійно були на тренуваннях, на змаганнях, там, ну, відмовлювали собі якихось там маленьких, там, таких, знаєте, там, хотів там піти з друзями, наприклад, на дискотеку або там подивитися телевізор, замість цього йшов на тренування. І наскільки я розумію, що от ти міг би зараз от тим юним глядачам, які дивляться наш канал, сказати про те, що ж потрібно їм, щоб стати чемпіоном Європи.
Ну, во-первых, как уже все знают, надо тренировки. Тренироваться, тренироваться и тренироваться. Но помимо этого нужен человек, который будет за тобой смотреть. Не только на тренировках. То есть человек, который тоже, ну, как-то проконтролирует, как-то вот будет тебя чувствовать, понимать. Человек, который вот будет ездить, узнавать что-то новое, тебе это давать и вот в тебя влаживать. Вот как тренер у меня. Вот это, да, не тренер, это уже, ну, второй отец. Ну что еще? Не обязательно, конечно, там прогуливать учебу. Ну вот вы про дискотеку сказали, а что нельзя? Можно, но просто вот тренировка это, ну, должна быть на первом месте.
Зрозуміло, що у нас от фінансування олімпійських видів спорту сьогодні, ну, не на рівні. А що тоді говорити не про олімпійські види спорту? Якраз от ваша версія теквондо, вона не олімпійська, і ми розуміємо чудово, що поїздка на змагання – це, ну, можливо, там батьки, Десь знайшов спонсора, хтось з батьків, вже добре, там федерація, можливо, всеукраїнська допоможе. Але все-таки це дуже складно зробити на сьогоднішній момент. І я розумію чудово, що, от, наприклад, на чемпіонат Європи могло поїхати 4 спортсмена з Кіровоградщини, поїхав лише один. Ну, от вам, скажімо, не образливо те, що все-таки ми могли мати 4 чемпіонів Європи?
Да, конечно, обидно, обидно за то, что у нас нету средств, и на сегодняшний день вот как бы в нашей стране все тяжелее и тяжелее вывозить спортсменов. Вот, как-то вот идет, знаете, вот проходит соревнования высокого уровня, даже в Украине. Если мы раньше выезжали вообще большой командой, сейчас тоже стараемся все на Ивано-Франкивск Open, и где проходил чемпионат Юго-Восточной Европы, то мы выезжали большой командой, большим автобусом, но тяжело было собирать как бы вот людей и все средства, все финансы. Вот, допустим, большое спасибо хочется сказать отцу Коробка Анатолия, потому что папа болеет этим делом с мамой, они постоянно помогают, у него свой бизнес, но он находит, тяжело ему, не тяжело. Если даже когда и нету средств, перезанимает и вкладывает в сына, я думаю, сын ответит ему, вот, это все как бы, это все отблагодарится. Потому что мы живем ради детей, мы живем для детей.
Зрозуміло, що шлях до такої медалі чемпіона Європи, він непростий і дуже складний, але ним варто йти. Про це можуть сказати і от Анатолій Коробко, його тренер Станіслав Жеребнов, і батьки, і їх діти, які дивляться цю програму, я думаю, що повинні зробити висновок. Потрібно займатися спортом, потрібно прагнути бути першим. Я сподіваюся, що в Іспанії, у Бенідормі наші спортсмени також будуть серед кращих і в далекій Іспанії дізнаються і про нашу Кіровоградщину.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.